Вітаю вас на моєму каналі, друзі. Я максимально фальшиво сказала ці слова на камеру, тому вітаюсь з вами отак за кадровим голосом. Для тих, хто вже якийсь час стежить за мною чи знає мене, це відео стане відповіддю на деякі можливі питання. А для тих, з ким ми бачимось вперше, мене звати Іванна, і це мій блог про затишний дім своїми руками. І на вас чекає просто цікава історія.
Чотири роки назад я зняла своє перше відео на цей YouTube канал. Ми з чоловіком робили капітальний ремонт в цій квартирі зі зносом стін, переплануванням і так далі. І я вирішила ділитись процесом тут на Ютубі. Ділитись особливо не вийшло, бо тоді все склалось дуже важко для мене. Я втратила вагітність і залишилась цією втратою сам на сам. Ну і з ремонтом, звичайно. У себе в інстаграмі я ділилась історією нашого ремонту, ви можете переглянути її в закріплених історіях, ось на цій сторінці, якщо вам цікаво. Перебуваючи на емоційному дні, я кожен день їздила сюди на будівництво і або виконувала роль прораба, або робила будівельні роботи сама. Наприклад, стіни тут я виклала самостійно, цеглинка за цеглинкою, бо просто не змогла знайти майстра на підходящий мені термін і за нормальні кошти. Кожен день я вставала о шостій ранку за містом, щоб о дев'ятій бути тут і пустити підрядників, якихось підрядників, або зробити щось самостійно. Неймовірна фізична втома і фіксація на загалом досяжній цілі допомогли мені тоді не зійти з розуму. Тому я робила і робила кожен день, майже без вихідних, і за всього два місяці коробка була готова. Тут стало можливо жити, і ми переїхали. Все, що є в цій квартирі, я робила своїми руками. Я намагалася знімати процес всього, що я створювала, і я просто обожнювала це робити. Кожну шафу, що я зробила, спроєктувала і скрутила сама. Кожний плінтус, кожний прилад, який встановила, дзеркало, стільниця, решітки на батареї, узголів'я ліжка, ламінат, фартух на кухні. Це відео буде на години, якщо я перелічуватиму вам все. За кожною деталлю тут ховається якась особлива історія. І тепер через чотири роки я прощаюсь з цією квартирою, і мені це, звичайно, неабияк болить.
Віра – дуже потужна річ. Та і я така людина, яка, коли у щось вірить, вкладе туди всі свої сили, всі до останньої краплі.
Іноді може здатись, що це щось на межі з божевіллям, та вже як є. Коли у мене горять очі, коли я роблю кроки назустріч своїй мрії, мене не спинити. Але якби я могла обирати, у що вірити, із самого початку, перед усім іншим, я мала вірити у себе.
Думаю, зараз саме той момент, коли я маю розказати, як так сталося. Насправді все просто. <laughs> Сталося розлучення.
Ми з чоловіком прожили разом вісім років, сім з яких у цій чудовій квартирі. Сім років це був мій єдиний дім, місце, в якому мені було затишно, спокійно та комфортно. Я зробила тут два ремонти, один косметичний, коли ми тільки переїхали, замінила шпалери на фарбу, поциклювала підлогу, зробила нові меблі. І другий раз капітальний, що перетворив її із двокімнатної квартири у трикімнатну. Завдяки переплануванню тут утворилась простора кухня-вітальня з повноцінною обідньою зоною, доволі великим кухонним гарнітуром та затишною зоною відпочинку. Я втілила свою мрію щодо мийки біля вікна. У мене в інстаграмі дуже багато фоток в цьому місці, бо воно дійсно гарне. Сюди нереально класно падає світло у різні часи доби. І з точки зору архітектури приміщення це дуже цікаве, нестандартне місце. Тут я кожен раз знімала, як я готую собі чай або каву. І тут я знімала рекламу кави від двадцять п'ять coffee roasters. До речі, давайте вип'ємо її тут в останній раз. Гарна кава – це теж малесенька цеглинка, що тримає зараз мою рутину. А моя рутина тримає мою кукуху. Ну, ви розумієте, як це працює. двадцять п'ять coffee roasters досі мій кавовий ритуал спонсорують, і я дуже цьому тішусь. Бо кава свіжої обсмажки, яку спеціально для тебе помололи, і ще й у такій кольоровій пачечці, ну, це не зрівняється з цими всіма запакованими у вакуум імпортними брикетами. А вартує ця кава, ну, дуже приємно. Ще й з моїм постійним промокодом CHURAKUSHA на мінус двадцять відсотків. М-м-м. Заскріньте собі. І по посиланню під відео можна миттєво оформити замовлення за гарною ціною. Я дуже любила цю кухню. Вона, чесно сказати, не найзручніша в плані розташування основних елементів, але зручніша за всі, де мені колись доводилось готувати. А в основному через те, що тут максимально багато шухляд у нижньому ярусі, зручна світла робоча зона та є посудомийка і подрібнювач відходів у мийці. А ця керамічна мийка з Ікеї – це взагалі. Мене часто питають, чи це практично. Так, це найкраща мийка, як на мене. Я обожнюю її усім серцем. Прям не знаю, чи погоджусь колись на іншу, як буду робити собі десь кухню в іншому місці.
Я багато про неї розповідала, про цю кухню, і на Ютубі, і в Інсті, але зараз скажу лише те, що я пишаюсь нею як своєю дитиною. Бо спроєктувати і скласти її власними руцями самостійно, не маючи геть ніякого досвіду у створенні корпусних меблів, це прям потужно, я вважаю, <laughs> було. Тоді я думала, та що там, ну розібралась і зробила, але зараз я потроху вчусь хвалити себе, коли роблю щось раніше для себе неможливе. Тому так, я пишаюсь цією кухнею і пишалась нею кожен вечір, коли готувала тут вечерю, і кожен ранок за сніданком. Сподіваюсь, вона житиме довго і ніхто її не угробить після мене. Ще одне моє місце сили в цій вітальні – це моє робоче місце. Його я теж повністю склепала сама. Шкода, що ці меблі такі, ну, типу, зроблені під цю ситуацію. Я навіть не можу їх забрати з собою. Але так, це мій стіл, мої книжкові полички. Я купу разів тут щось переробляла, ви це бачили. Так як я працюю з дому, я просто днями тут зависала за проектами та, та за всім насправді. Скільки всього я пошила за цим столом. Хто тут зі мною з моїх швейних влогів, зізнавайтесь. Кошик, який я плела. У мене є майстер-клас на каналі, можете глянути, дуже цікаве відео. Словом, це місце прям сильно шкода лишати. Надто через те, що нещодавно я ще облаштувала тут джерело безперебійного живлення з акумуляторами, щоб можна було працювати під час відключень. Відео теж є на каналі за посиланням. Але цю систему я все ж таки, думаю, заберу з собою, <laughs> бо без неї буде дуже важко працювати.
Якщо чесно, друзі, я не знаю, як це все зібрати і як взагалі звикнути до того, що всі ці речі тепер лежатимуть десь в коробках, а не у звичних мені моїх шухлядочках і шафках. Я не знаю, я зараз почну плакати, їй богу.
На що готова людина заради свого майбутнього? Від чого вона готова відмовитись, коли раптом повірить, що заслуговує на щастя? Чи вірю я? Поки що не на сто відсотків, можливо, навіть не на сімдесят відсотків, але трохи більше половини достатньо. Це точно більше, ніж було пару років тому. Повномасштабне вторгнення у лютому двадцять другого року запустило цей ланцюжок змін, закинуло зернятко усвідомлення цінності свого життя. І це зернятко потроху проростало, а новини, щоразу нагадуючи про смерть, змушували задуматись про якість свого життя, про те, на що ми витрачаємо свій час, на що спрямовуємо свою увагу, чого хочемо, чого варті насправді.
Всі ми чуємо це слово «меншовартість» у розрізі наших з Росією культурних відносин. Але якщо перенести це поняття із макросвіту на свій локальний досвід, чи не зможемо ми провести там купу паралелей? Цю спальню я обожнювала. Такою і має бути ідеальна спальня. Темна, прохолодна, лише одне велике високе ліжко з гарним твердим матрацом та декілька шаф для одягу. До речі, категорія одяг складає, напевно, найменший відсоток з усіх моїх речей. Та й взагалі, шафи – це найменше, про що я парюсь у своєму майбутньому житлі. Мені здається, що всі мої речі влізуть у пару шухляд і один відкритий вішак по типу як у магазинах. У мене їх дійсно небагато. Єдине, що я би забрала з собою, це ось цей матрац, <laughs> але мені його забрати не дозволили. Та ні, я і не збиралась, насправді він занадто важкий. Та для мене дуже важлива якість сну. Я погано уявляю собі, як спатиму на дивані кожнісіньку ніч. Треба буде, напевно, пошукати собі якийсь матрац полегше. Оце м'яке узголів'я взагалі окрема тема. Відео, де я його роблю, це перше відео українською мовою на моєму каналі. Так, мій канал раніше був російською, як і у багатьох, нічого дивного, але мене дуже тішить, що більшість моєї аудиторії тут з'явилась саме з україномовних відео. І наразі тут вже зовсім ніколи не проскакують русняві коменти. Ось такий от цікавий факт.
Друзі, якщо вам подобається контент, що я створюю, або ви просто бажаєте підтримати мене особисто як автора, щоб у процесі всього цього у мене вистачило ресурсу не закинути канал, а продовжувати створювати відео, ви можете підтримати мене на платформі Buy Me a Coffee, або ви можете задонатити мені на банку, де я збираю гроші на розвиток цього каналу, на петлички, там, карти пам'яті, світло і так далі. Бо на це все потрібні гроші, а скоро мої умови для зйомок сильно погіршаться і бюджети сильно поріжуться. Ось так. Тому мене це прям лякає, бо мені дуже хочеться продовжувати створювати для вас контент. Я цим живу, для мене це дійсно дуже важливо.
Знаєш, що я тебе люблю? Ти знаєш, що я тебе люблю більше всіх. Ти це знаєш?
Добре це чи погано, але бодай спогадів моїх мене ніхто не лишить. А ще знаєте що? Ніхто не лишить мене мого вміння створювати, робити з сировини ужиткове мистецтво. Ніхто не забере у мене моє вміння створювати красу навколо себе, де б я не знаходилась. Якщо раптом вам цікаво, чи жалкую я про те, що вклала в цю квартиру стільки своїх сил, знаючи, що я можу це втратити, я відповім, ані краплі не жалкую. Бо те, що я робила тут, я робила для себе. Я робила це тому, що робити це сенс мого життя. Я була такою завжди. Я завжди прагнула будувати навколо себе гніздо, як пташечка. В дитинстві це були халабуди, безперервне облаштування своєї дитячої кімнати. В цьому і є я. <laughs> Мої подружки жартують, що хтось має здати мені убиту квартиру, щоб я за місяць зробила там ремонт. І в цьому жарті, знаєте, є частка правди. Я, я поділюсь з вами своєю мрією. Я хочу купити будинок або ділянку в живописному місці на Київщині, або в Карпатах, хто знає, та відреставрувати старий або побудувати новий затишний будиночок. Зараз я вже трохи знайома із собою і знаю, що ціль не стільки будиночок, скільки будувати, створювати житло. Я бачу стільки прекрасного в цьому процесі, особливо коли робити це з кимось, хто хоче того ж, чого і ти. Але на своєму досвіді я вже переконалася, що я зможу зробити це і повністю, повністю сама. Якими б дорогими мені не стали всі ці куточки, підвіконня, стіни, все це всього лише речі. Найскладніше прощатись із ним. Це не прощання назавжди, я сподіваюся, ми будемо бачитись настільки часто, наскільки буде можливо, але мені вже дуже і дуже боляче. Останнім часом я привчала Кемаля та й себе не спати в одному ліжку, щоб мені не було так самотньо потім <laughs> спати без цієї теплої жопки. Потім я почала зачиняти двері в кімнату, щоб звикнути спати окремо. Він скавчав і просився до мене. Я не знаю, це все складно переварити, але поки я не налагоджу своє нове життя, йому буде краще тут, і всі це розуміють.
Кажуть, важкі часи народжують сильних людей.
Але я б замінила цей вислів під себе. Важкі часи народжують силу в людині. Іноді, щоб в твоєму житті щось змінилось, необхідно приймати дуже сміливі рішення. І так, сміливі вони якраз тому, що ти не знаєш, що чекає на тебе далі. Можливо, ти навіть не знаєш, що далі тобі буде дуже сильно важко. Але коли з'являється віра, що прийнявши це пекельно складне рішення і проживши це дуже сильно важко, ти в результаті будеш щаслива, ця віра більше не дасть тобі спокійно спати. Вона не відступить від твоїх думок, вона буде ходити за тобою в вбиральню та оселиться на сторінках книжок, що ти читаєш. Вона буде твоїм прокляттям і ростиме, аж поки не змусить твій страх підкоритись і врешті дасть тобі сили рухатись далі.